І ось тут бродять люди. Що вони тут роблять? Це ось тварини розбивають коріння. Дуб такий собі росте. А ось люди відпочивають. Ніколи не розумів, навіщо відпочивати на такому белебні. Краще десь спуститись у ущелину, щоб вітер не дув. А вітри тут добрячі. Але ось люблять вони так от. Напевно, щоб було безпечно розводити багаття. Ну ось так відпочивають тут туристи.